Клієнт у мене замовив два регулятори. Це регулятор напруги 220 вольт, а це регулятор потужності для колекторного двигуна. Ось він власною персоною. Він у мене модернізований. Отак виглядає. По модернізації, в першу чергу, це кнопка реверса для зміни руху валу, радіатор охолодження на симісторі для підвищення КПД. Ось такі контакти для зручного та надійного під'єднання до двигуна. Метровий дріт і ось така вилка. Перевірка замовлення, живлення. Даю газу. А, треба тепер реверс вмикнути. І даю тепер газу. Ось, мінімальні оберти. Зупиняю, не зупиняється, тримає навантаження. Це все за допомогою ось цього регулятора. Тобто на двигун йде навантаження, регулятор це розуміє, подає більш потужності і тим самим компенсує втрачену швидкість. Так, тепер перемикаю реверс. Як перемикати? Збавляю оберти на 0, двигун зупиняється. Перемикаю реверс на 2. Є. І знову живлення. Є контакт. Даю навантаження. Ніфіга. Більше. Все регулюється. Якщо вас зацікавив такий регулятор, то можете написати мені в особисті повідомлення, якщо ви мене дивитесь в Тіктоці. Якщо ви мене дивитесь в Ютубі, я залишаю свої контакти під відео. Тож, чекаю ваші замовлення.